Сергій нечуюча людина. Перекладач жестової мови Володимир допомагає йому заповнити анкету для отримання гуманітарної допомоги.
Да, он хочет купить какой-то, сказать, какой-то определенный товар, а многие продавцы его не понимают. Это усложняет все это. Ну, такие же проблемы в банке, такие же проблемы в поликлиниках, такие же проблемы по поводу трудоустройства, и, ну, в любом учреждении.
Сергій не чує ані тривог, ані вибухів при обстрілах.
После взрыва он тогда чувствует, слышит через вибрацию, а так нет. Или лежит на кровати, где кровать уже в сторону отодвинулась, или только так. Он же не будет постоянно с телефоном ходить. Это вот мы смотрим, а когда это будет. Если случайно прочитает новость, через 5 минут, там, допустим, КАБ будет, да, а если он не прочитает вовремя, он включает, допустим, телефон рядом с собой в сумке, чтобы услышать вибрацию телефона. Приходит сообщение, так, сумку прикладает к телу, чтобы услышать вибрацию телефона. Тогда он смотрит новости.
Володимир у 2014-му з Донецька переїхав до Краматорська. Він також має інвалідність, носить слухові апарати.
Увидел человека на улице, машет руками. Ну, я подхожу, там, меня так зовут, вы откуда-то. Многие из Горловки приехали, многие из Макеевки. Вот так познакомились. Ну, я увидел, что они не знают, ну, как, к кому обратиться, как. Только многие приехали без денег, без документов.
Разом з дружиною, згадує Володимир, вирішили організувати безоплатну допомогу нечуючим. Цим він займається з 2016-го.
Сопровождение в больницы, в банки, ну, в любые учреждения. Но в основном это больная тема, это трудоустройство. Это острая такая проблема. Хотя они получают социальные выплаты, пенсии по утере кормильца, некоторые получают, ну, на жизнь явно не хватает. Соцвыплаты очень маленькие. Обращаются, да, через Telegram, через WhatsApp, через Viber. И все зависит от интернета, какая связь, мобильная связь. Если связь очень слабая, то тормозит, проблематично. Вот так как-то общаемся. Мне вживую намного легче, только обширно более, а так, получается, в узком кругу, ну, сложнее. Сложнее. Ну, хоть это и есть. Это коммуникация, то и то хорошо. Мы как-то узнаем больше потребностей у человека, проблем, какое-то наболевшее, что-то можно решить, какие-то вопросы, проблемы.
Или просто пообщаться. Они жили, ну, живут сейчас, к сожалению, в своем мире, в своем мире неслышащих. Мы рассказываем за мир неслышащих, ну, такой, есть такая особенность, как там то-то, то, вы можете на это не обращать внимания, как-то им тяжело, в чем проблемы какие-то у них.
Как общаться?
Как общаться, да.
Ми з 16-го року проводимо інклюзивні заходи і запрошуємо на ці заходи однакову кількість і чуючих, і нечуючих. Для чого ми це робимо? Щоб інтегрувати нечуючих в громаду Краматорська. Головне, не вистачає спілкування, бо в селищі десь або в районі Краматорська там може бути одна людина нечуюча, з ким спілкуватися. Спілкування тільки відеозв'язок. Якщо є інтернет і він нормальний, то щоб не зависали жести, то можна тоді спілкуватися. Було багато людей, да, у Костянтинівці, у Дружківці вони приїжджали, приїжджали люди з інших регіонів України. Зараз до 50 осіб плюс-мінус, тому що хтось виїжджає, хтось приїжджає, хтось повертається. Два рази на місяць ми збираємо нечуючих в цьому офісі, і за чаюванням вони спілкуються, ми розповідаємо, які новини у місті, може вони чогось не знають. Постійно кажемо про безпеку, надаємо ліфлети про евакуацію, є у них ліфлети про соціальний транспорт. Є у нас ще супровід, у Вови супровід і на ВЛК, це такий самий важкий супровід, тому що документи облікові, військові не у порядку. І люди, навіть ті, хто з дитинства не чує, вони повинні пройти і отримати дійсні документи. Бо закони України на них теж розповсюджуються, і вони можуть платити штраф, тому проходимо ВЛК, це дуже довго, це забирає дуже багато часу. Був перекладач жестової мови в організацію УТОГ Краматорська, але вона зараз працює десь в іншому місці. Якщо є родичі, які розуміють жестову мову і можуть супроводжувати, то класно. А є, що люди самотні, або і чоловік, і жінка, і діти не чуючі. Писати, да, вони напишуть, але не завжди їх розуміють. Не розуміють те, що вони написали. Це особливості жестової мови. Ну і не виїжджають. Вмовляємо, вмовили тільки одну родину, виїхали, це недавно виїхала родина, там четверо дітей, мама була вагітна. І татко, і мама, вони не чуючі. А оця дитинка, остання, четверта, там була з інвалідністю. Ну, переїхали вони, він працює там, дзвонив, що все добре. А ще причина нестача коштів. Ну,
Тому що вони працювали на НКМЗ, там, вони працювали на різних підприємствах міста. У нас було дуже мало людей, які не працювали.